Днями одна з наймодніших американських художниць, що працює у стилі поп-арт, привезла у Дніпропетровськ свої картини. Українка за походженням, своє дитинство Христина Катракіс провела у Києві, де зараз живе і працює її батько, відомий скульптор Олександр Кущ, автор монумента Незалежності. Фахівці відзначають, що за обрисами дівчина-українка, яка підноситься над Майданом, нагадує його доньку. Легенда це чи правда, з'ясовував наш кореспондент.
Христина Катракіс підтвердила той факт, що позувала батькові під час створення скульптури дівчинки-українки. Але за іронією долі, жінка, яка стала прообразом незалежності України, вчилась у С Ш А та Франції, а зараз живе у Греції. Вона придбала будинок на острові Крит, бо саме там у свій час прадід Христини, теж живописець, розписав більше десятка храмів. За словами художниці, крім прізвища, від дідуся вона узяла любов до християнського живопису.
А коли іконописець пише ікону, то він в кожний свій мазок вкладає молитву. Це дуже важко, тому що воно забирає всього тебе, тому що людина повинна потім, та, що молиться на цю ікону, відчути цю сакральність. Вона повинна взяти від неї енергію. Тобто ти повинен вкласти в сто разів більше енергії, щоб ця робота потім її віддала назад.
До Дніпропетровська Христина Катракіс привезла виставку під назвою «Моменти часу». Всі двадцять п'ять робіт з різних серій, але в одному стилі поп-арт. Він особливо популярний у американських зірок, разом з якими Христина працює у Голлівуді.
Здесь представлен повтор, второй вариант этой картины. Первый вариант находится в коллекции Брэда Питта и Анджелины Джоли. И здесь демонстрируется второй вариант, который передает ту же тему, то же впечатление, но несколько отличается.
За словами автора, на створення картини її надихнуло єгипетське зображення «Рамзес розбиває ворогів». А сюжет роботи йде із дитячих спогадів про заняття фізкультурою у початковій школі. Не обійшлось на виставці і без сюрпризу. Христина Катракіс презентувала новий живописний твір, складений з двох частин.
Одна з них була виставлена в Нью-Йорку, в Гагосяні, в Арморі, а друга була закінчена саме в Україні десь два тижні тому і буде виставлена тут, в Дніпропетровську. Вони є диптихом, називається «Чуття». Це про те, як людина сприймає, відчуває світ, тобто як відчуття подорожують через її тіло.
На думку організаторів виставки, яскраві соковиті фарби, дивні сюжети та висока майстерність Христини Катракіс сподобаються дніпропетровцям, бо кожна з картин дарує цілий світ асоціацій, на які багата фантазія американської художниці українського походження з грецьким корінням. Наталя Зборець, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.